Доброго дня, мене звати Блажнов Іван, я адміністратор спільноти A I Club, і в цьому відео я хочу показати, як в нас влаштована сама спільнота, де шукати яку інформацію. Наша спільнота – це зараз спільнота вже більше ніж ста п'ятдесяти учасників, дуже з різних сфер, і ми можемо тут поділитися, знайти своїх партнерів і спілкуватися на будь-які питання, пов'язані з нейромережами і сервісами, побудованими на них. Наша спільнота – це закрита група в Телеграмі, куди ми запрошуємо учасників резидентів. У нас кілька гілочок, які закріплені в цій групі, і кілька гілочок, які, в яких відбувається вільне спілкування між членами клубу. Перша закріплена гілочка – знайомство. При реєстрації, при першому заході ми рекомендуємо, щоб кожен учасник записав коротеньке відео про себе у кружечок і поділився, хто він є, з якими цілями він вивчає нейромережі, який досвід в нього є по нейромережам. Знову ж таки, коли ви тільки зареєструвалися, тільки попали до нашої спільноти, я рекомендую пройти, передивитися ці відео, тим самим ви будете розуміти, хто є хто, і завжди цікавіше за просто ніками бачити людей, розуміти, чим хто займається. Друга закріплена гілочка – саме важливе та опроси. Тут не буде великої кількості повідомлень. Тут ми ділимося або опитуваннями, які важливі для всієї спільноти, або якимись важливими новинами. Все, що стосується самої спільноти. Тобто оновлення цін, якісь акції, якісь колаборації, якісь а, спеціальні пропозиції для учасників нашої спільноти. Все це буде зібрано в цій другій гілочці. Третя гілка – анонси та записи вебінарів. Дуже важлива, дуже корисна. Я думаю, що це одна з найбільш частіше відвідуваних гілочок буде. І в цій гілці в нас завжди буде два повідомлення. Перше повідомлення – це такий собі архів проведених вебінарів та графік найближчих вебінарів. Налаштований список, де кожен вебінар, назва вебінару – це є посилання на ролик в Ютубі, де можна піти і передивитися цей вебінар. А для деяких вебінарів ще ми прикріплюємо презентацію, також можна піти її скачати. І кожна з подій в нас помічена або як відкрита, куди ми закликаємо приходити тих, хто ще не є учасником клубу, але хоче познайомитись з нами, познайомитись з спільнотою, щось нове дізнатися щодо нейромереж, та закриті Це ті заходи, які ми проводили в рамках нашої спільноти, в рамках нашого клубу. І звісно, що ми наполягаємо на тому, щоб інформація з цих закритих заходів не виходила, не була опублікована у вільному доступі. Далі ви можете бачити найближчі вебінари, як правило, це на тиждень або декілька днів більше, і можете обирати, які самі вебінари, в який час ви захочете відвідувати. Кожен вебінар ми записуємо, як правило, на протязі однієї доби ми вивішуємо запис проведених подій, проведених вебінарів або зустрічей. Звісно, якщо з технічних причин запис не відбудеться, то цього запису не буде, але поки що таких випадків в нас не було, і я сподіваюся, що надалі і не буде. І друге повідомлення в цій гілочці – це анонс, більш детальний опис найближчої події з посиланням на неї. Тобто ви можете побачити, що саме буде проходити, коли саме буде проходити, і по опису дізнатися, наскільки це вам буде актуально, цікаве, чи будете ви брати участь. І також я рекомендую відмічатись, чи будете ви на цій, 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 на цій події, чи не будете, плануєте чи, чи не плануєте брати участь. Це можна зробити, поставивши відповідні лайки, емоцики. Остання закріплена гілочка – це відгуки та подяки від наших резидентів, і ми будемо дуже вдячними, коли ви ділитесь своїм зростанням, коли ви ділитесь своїм досвідом і відгуками, що саме вам надала спільнота, що саме вам надали ті вебінари, заходи, які ми проводимо. Всі інші гілки, вони вже не закріплені, тобто хтось щось написав і гілочка виходить а, наверх. І я просто пройду їх в тому порядку, в якому зараз я їх бачу. Де і як використовують ей ай, це а, такий собі, таке опитування, як брейншторм віртуальний, де можна використовувати сервіси зі штучним інтелектом, навіть якщо ми таких сервісів ще не бачили. В цій гілочці ми накидуємо ідеї, ці ідеї ми потім розіб'ємо по напрямках і будемо використовувати їх як ідеї для будь-кого з учасників спільноти. Припустимо, юрист, він може знайти, що саме штучний інтелект може допомогти в юридичній сфері. Або дизайнер, там, які задачі можна вирішувати з, за допомогою штучного інтелекту у сфері е, дизайну і так далі.
ей ай-болталка, гумор та інше – це, ну, така гілочка для флуду, тобто просто щось чимось поділитися, розмістити якийсь мемчик, якийсь там анекдот. Це все відбувається в цій болталці. Просто поспілкуватися з кимось, просто щось спитати, щось відповісти, це все тут. Кейси застосування ей ай. Тут ми ділимося кейсами, які ми знайшли десь у мережі або своїми власними кейсами, що саме, як застосували, що отримали. Тобто суто в практичній сфері в такій. Новини ей ай – це новини різних сервісів зі штучним інтелектом. Відкривається якийсь новий сервіс або змінюються умови до доступу до якогось відомого сервісу. Це ми все розміщуємо в гілочці з новинами. Далі дві дуже цікаві і найбільш продуктивні гілочки Midjourney та ей ай для зображень. Тут ми обговорюємо все, що стосується Midjourney та подібних сервісів. Саме в цих двох гілочках є закріплені повідомлення, і це закріплене повідомлення найбільш цінне, що є, що в нас зібрано взагалі стосовно Midjourney. Тобто тут є і акційна пропозиція, як отримати доступ без обмежень на Midjourney, але в шість разів дешевше. Це тільки для резидентів нашого клубу. Це а, приклади картинок, які були сформовані в Midjourney для того, щоб бачити, надихатися або щось подібне створювати. Це відео, статті та вебінари щодо реєстрації і що робити на перших кроках в Midjourney. І такий собі міні-курс, тобто перші десять завдань, виконавши які ви зможете набити руку і побачити, що можливо робити в Midjourney, щоб отримати якийсь свій перший досвід. Далі, в нас зібрані біля більше тридцяти корисних лінків. Ці лінки оновлюються, тобто ми тут помічаємо, на яку дату це актуальний список, перелік. А є лінки для новачків, тобто ролики, інструкції, як створити аккаунти, з чого почати і так далі. Сервіси-помічники промптів. Ви той, хто щось спробував генерувати у Midjourney, розуміє, що як ми зробимо промпт або завдання на генерацію картинок, ну те ми і отримаємо. І де брати ідеї для промптів, де подивитися, що ми можемо там спитати, ось цілий каталог сервісів, простіші, складніші, в вигляді сайтів, у вигляді таблиць. Тобто можете, ну, передивитись, обрати свій улюблений, далі користуватися ним. Далі, бібліотеки, технічні помічники промптів. Це те, що нам підказує, що ми можемо скласти у промпт. І також в дуже різних форматах це все зібрано, тобто тут є і сайти, є і GitHub бази, є Google таблички і є навіть сервіс для Discord, коли ми можемо в самому Discord, не виходячи з нього, бачити базу і бачити підказки для промптів. Є відео з роликами, прикладами сервісів, є вагомі статті, які ми знайшли, і є англомовні також ресурси, офіційні правила, офіційні інструкції і так далі. А також приведені переліки конкурентів Midjourney і інші сервіси з штучним інтелектом, або які допомагають нам доробляти, обробляти те, що ми отримали в Midjourney, також все це зібрано тут. Ну а далі ми просто спілкуємось, ділимося нашими картинками, ділимося нашими промптами, питаємо якісь, задаємо питання, що нам не зрозуміло або що не виходить згенерувати, якщо є потреба в цьому. І тут ми обмінюємось досвідом саме стосовно Midjourney. Подібна гілочка наступна, але стосується текстових нейронок ChatGPT. І також є одне закріплене повідомлення, в якому ми зібрали інструкції, бібліотеки промптів, сервіси аналогів і вебінари з розбором цих сервісів. Це одне закріплене повідомлення. Я рекомендую починати працювати саме з нього, тому що тут як така повна бібліотека, в якій можна дуже багато часу розбиратися і взяти саме те, що буде вам до потреби. А далі досвідом ділимося нижче, тобто надаємо питання, надаємо відповіді, ділимося своїми кейсами. А наступна гілочка – аудіо-відео-сервіси, ей ай-сервіси, сервіси зі штучним інтелектом. Тут в нас ще немає якогось усталеного одного сервісу, за яким ми слідкуємо, який ми досліджуємо, але є там подборка дуже великої бази різних сервісів з тим, що саме вони створюють, як саме вони налаштовані, з чим, з, з чим працюють. І тут ви можете обрати для себе, ну, буквально для будь-якої задачі те, що стосується обробки аудіо та відео. Далі інші тисячі сервісів – це будь-які сервіси зі, зі штучним інтелектом, які ми десь знайшли. Щось сподобалось вам, ви вважаєте, що буде корисним іншим учасникам, тут можна розмістити посилання на такого роду сервіси. І в закріпленому повідомленні також є а, збірки і посилання на них, на а, такі великі енциклопедії англоязичні, які збирають, ну, купу сервісів, як каталоги різних сервісів а, зі штучним інтелектом. Ну і Остання гілочка – це ідеї та спільні проекти, де ми обговорюємо конкретні ідеї для реалізації на базі сервісів зі штучним інтелектом. Тут ви можете запропонувати свою ідею, тут ви можете обговорити свою ідею, тут ви можете вплоть до того, що знайти собі партнера або розробника. Ось на цьому і все. Якщо у вас будуть питання, ви завжди можете їх задати. Якщо є ідеї по вдосконаленню, по тому, де що краще розмістити, також надавайте ці ідеї, ми їх розглянемо, ми завжди відкриті до обговорення. Буду радий бачити вас в клубі і спілкуватися на наших вебінарах. Пока-пока.